Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми знову продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – які трав'янисті рослини називають синоптиками, а які годинниками. Як завжди, починаємо з погоди. Яка у нас пора року? Весна. Який місяць? Травень. Яке сьогодні число? 14. Чи є сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці. Давайте з вами пригадаємо кущі, які ми вивчали на минулому році. Ліщина, малина, смородина, далі барбарис, бузок, шипшина, велика їх кількість. У чому ж полягає відмінність між кущем і трав'янистим рослинами? Кущі в нас тверді стебла, трав'янистою воно зелене стебло та соковите. Які ж рослинки ми тут бачимо? Тут у нас і ливнезефи, і різні дерева. Рослини мають багато професій, вони є цілителями, вони є медоносами, прикрасою для людей, є делікатесами, так і поживою житло тварин. Рослини можна назвати справжніми синоптиками. Вони дають найбільш точний прогноз погоди. Наприклад, конюшина перед дощем випускає голівки суцвіть та складає навколо них парасольку верховівка листя. В'юнок польовий закриває перед дощем свою квітку рамофончик. Біле латаття може взагалі не з'явитися на поверхні води або виринає, але квіти не розкриє. Забув годинник, не сумуй, тому дізнатися годину допоможуть ті, ким ми завжди милуємося, улюблені квіти. Рослини-годинники. Раніше від усіх о 4 годині ранку розкриваються квіти цикорію і шипшини. О 5 годині мак, о 6 польова гвоздика і кульбабка. О 7 прокидаються дзвоники і городна картопля. О 8 берізка, стонога, чорнобривці, а о 9 календула та мати-мачуха. Розглянемо квіткові годинники. Бачимо, так само квіточками висаджують дуже гарно. Так само у нас в Харкові ми можемо бачили ось таку композицію. Уже понад 250 років, як учені навчились складати квіткові годинники. Для цього вони використовують рослини, що один і той самий час розкриваються і закривають свої пелюстки. Наприклад, льон, бачимо, цикорій, о третій, так, десь до п'ятої, мак, потім кульбабка, календула, картопля та шипшина. Відгадайте, будь ласка, загадку. Запалали в чистому полі, наче галстуки червоні, то палає в полі так польовий червоний мак. Молодці. Сонечко в травах зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіла кульбабка.
Багато трав'янистих рослин мають лікувальні властивості. Ознайомимося з деякими з них. Шипшина, пижмо, грицики, звіробій, нагідки, деревій, подорожник. Подорожник здавна шанували люди в багатьох країнах світу. Його батьківщина є Велика Британія. Існує майже 30 видів цієї рослини. Подорожник широко використовують як лікувальний засіб при ударах, ранах та опіках. Він багатий різними вітамінами, його використовують у кулінарії, з нього роблять салати. Чому ж він отримав таку назву? Він росте не тільки біля дороги, але так і проситься всім попутника. Його дозрілі насіння прилипають до шкури тварин, взуття та одягу людей. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 57. Так, занотуйте, які ж рослинки можуть прогнозувати погоду, які ми тут з вами згадували. Так, а які можуть бути живими годинниками? Молодці, ви були уважні. Отже, запишемо. Прогнозують погоду у нас конюшина. Пишемо конюшина. Далі в'юнок польовий. В'юнок польовий. Так, живі годинники. Цикорій, мак, дзвоники. Якщо потрібно, ви зупиняєте. Якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Дослідіть, до якої групи належить кульбабка. Це синоптики чи годинники? Годинники. Отже, записали рослини, годинники. Рослини, годинники. Так, які лікарські рослини потрібно мати в домашній аптеці? Галочку: троянда, банани, звіробій, кропива, липа, ромашка. Звичайно, це звіробій, липа, кропива та ромашка. Отже, поставили всюди галочки, крім першого та другого.
Так, і нам з вами залишилося виконати ще одну-дві вправи. Перше, розділяємо на дерева, кущі, трав'янисті рослини, осика – дерево, береза – дерево, ромашка – трав'янисті, клен – дерево, ялинка – дерево, бузок – кущ, калина – кущ, ялівець – кущ, дуб сюди, деревію трав'янисті, тюльпан трав'янисті, шипшина кущ, волошка трав'янисті, виноград кущ, так, полуничка сюди, все вірно. І друге наше завдання. Нам потрібно з вами поєднати рослинки та їх лікарські значення. Так, степова гірка, травка для живота поправка. Застосовують для поправлення травлення. Це у нас деревій. Ліг пластом біля дороги, розкидає руки-ноги. Це у нас подорожник. Рижинки розтопилися і враз посівів встиг, сонечок пробилось маленьких золотих. Це у нас мати-мачуха. Що то за рослина, що вбиває звіра? Звіробій. Виросли на лузі сестрички маленькі, очки золотенькі, а вічки біленькі. Використовують при хворобах шлунку та для промивання ран ромашка. Викопана в сонечку стоїть донечка, бджоли сонячний медок достають з її квіток, адже липа в нас знижує температуру тіла. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.